Друзі, всім привіт! З вами Саша, і ви на каналі Ковтонюк, Ковток кіно, що залишає після смак. І сьогодні я нам з вами пропоную добірку з фільмів з весняним настроєм. Якщо у вас ще немає весняного настрою, просто вмикайте будь-який з них, і він у вас з'явиться. Тут будуть виключно легендарні хіти. Мені прямо цікаво, поставте зараз на паузу, подивіться по тайм-кодах фільми, про які ми сьогодні будемо говорити, і напишіть мені, чи є там ті, які ви не дивились ніколи. Мені здається, що немає. Давайте пограємо в таку гру. Прямо нажимайте на паузу. І почнемо ми з легендарнішого фільму на весну під назвою «Амелі». Но! Одрі Тату грає головну роль, режисер Жан-П'єр Жене, композитор Ян Тірстен. Божечки, я не уявляю людину, яка не знає цього фільму. Життєрадісна, романтична, легка мелодрама про дівчину, яка живе в власному світі і намагається зробити життя оточуючих кращими. Це така романтика, це весняний Париж, це просто плеяда французьких відомих акторів. І мене аж мураха пішла, розумієте? А це фільм, на якому можна плакати крізь посмішку від якогось щастя, від того, що ти розумієш максимально все прямо на собі, те, що там відбувається. Якщо ви раптом не дивилися «Амелі», я вам заздрю. Наступний фільм не менш легендарний «Їсти, молитися, кохати» або «Їж, молись, люби» з Джулією Робертс та Хав'єром Бардемом та іншими не менш крутими акторами. А це фільм про новий жіночий старт, про жіночий початок, про пошук себе, який головна героїня починає якраз навесні. А вона хоче відчути свою певну гармонію, вона хоче зрозуміти, на що взагалі в її житті відбувається все те, що до того відбувалося, і дійти до чогось нового. Свого часу, коли він вийшов цей фільм, я казала так, так, на один раз. І знаєте що? Я стабільно повертаюся до нього десь раз на два роки, і кожен раз я для себе відкриваю щось нове, що, власне, моєму внутрішньому світові допомагає і дає якусь певну трансформацію. А, жінки, якщо ви раптом не, ви не бачили цей фільм, просто миттю, миттю йдіть, дивіться, потім пишіть мені в коментарях вашу думку. Рекомендую. Наступний фільм в нас має вже такий певний авторський відтінок, адже він знятий певною кіномовою і знімав його Вес Андерсон. І це фільм «Гранд Отель Будапешт». І я навіть не знаю, чого він в мене настільки асоціюється з весною, але це, власне, моя рекомендація на весну. Це яскраві кольори, це витончені деталі, це іронічний гумор, це просто якась неймовірна плеяда акторів: Рейф Файнс, Едріан Броуді, Сірша Ронан, Тільда Свінтон, Білл Мюррей, там ще багато кого. А, і це якесь щастя просто. Він нам розповідає про пригоди робітників е, готеля Гранд Будапешт. Це все, що я вам можу сказати от так от просто. От, от все решта просто, ну от дайте собі десять хвилин, якщо ви його не бачили, просто ввімкніть Подивіться десять хвилин, і я вам кажу, ви не зможете зупинитися. А він взагалі, цей фільм в мене у моєму топчику ще з дві тисячі чотирнадцятого року, як він тільки вийшов. Легкий, казковий, як весняний день. Наступний фільм – це сучасна класика класики. Здивуюсь, якщо ви його не бачили, він називається «Коханий з майбутнього». Це британська, неймовірна, весняна, легка, романтична історія, яка нам розповідає про головного героя, який дізнається, що в його родині а, чоловіки мають неймовірний дар, вони можуть подорожувати у часі. І е, через цей дар наш головний герой намагається е, завоювати серце дівчини своєї мрії. А, та зрештою, коли в нього і так все добре в житті, він розуміє, що головне щастя полягає не в виправленні помилок, які йому дає, власне, цей дар, а просто в тому, щоб цінувати кожну мить свого життя. Я дуже люблю цей фільм, це та сама історія і поплакати, і посміятися, це сто відсотків весна. І якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться, і я вам заздрю теж, якщо ви ще не дивилися, що ви його подивитеся. Наступний фільм у нас має назву «Маленькі жінки». І це екранізація класичного роману. Фільмів є декілька. Дивіться, якщо хочете, просто всі по колу, тому що вони всі класні. Мені е, одразу все одно приходить найсвіжіше дві тисячі дев'ятнадцятого року від Грети Гервіг, нашої кошечки, яка нам дала ще й Барбі, взагалі багато чого класного робить. А, фільм розповідає про дорослішання чотирьох дівчаток, а, власне, сестер, які народилися в небагатій родині та з самого маличку навчилися долати певні труднощі та е, чекають батька з війни. Це просто неймовірна краса. Принаймні, от в версії дві тисячі дев'ятнадцятого року знялися Сірша Ронан, Тімоті Шаламе, Меріл Стріп, Лора Дерн, Флоренс П'ю. Дуже багато крутих акторів, просто вмикайте, дивіться. Про дорослішання, про максимальну таку дівчачість і дитячість, і про, і про те, як багато маленька дівчинка кожна завжди відчуває і переживає в своєму житті на етапі дорослішання. А це класика. Маленькі жінки – це класика класик, і вона абсолютно і стовідсотково, принаймні для мене, з весняним настроєм переродження, дорослішання та розквіту, в тому числі жіночої краси і сили. Наступний фільм у нас називається «Ла-Ла-Ленд». Це, так, можна сказати, що в певному сегменті це вже легендарний фільм, колись він взяв майже всі Оскари в дві тисячі сімнадцятому році. І я вважаю, що його режисер Дем'ян Шазел один з найкращих режисерів свого покоління, молодих режисерів. Він нам ще дав «Удар батога» і «Вавилон», це просто топчики. А, цей фільм До кісток американська історія про мрію, про те, що завжди треба давати другий шанс, в першу чергу собі, своїм мріям, своїм сподіванням, своїм надіям. А, ну і, звісно, це про кохання, це про романтику, це, м- як вам сказати, це таке весну в серці. От абсолютно, реально дія цього фільму десь наполовину на влітку, мені здається, та, відбувається. Проте для мене це абсолютна весна, яка пробуджує нас до життя та дає відчуття того, що завжди, завжди ти можеш почати спочатку і в тебе все вийде. Наступний фільм найстарший з моєї сьогоднішньої добірки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. І мені здається, мало таких фільмів тих років. Важко знайти таку саму романтичну історію а, тоді, як цей фільм «Римські канікули» з Одрі Хепберн в головній ролі. Я обожнюю цей фільм. Він нам розповідає про чарівну принцесу, яка втікає від своїх королівських обов'язків на один день в весняному Римі. Боже! <laughs> Що таке? В весняному Римі вона втікає від своїх обов'язків на один день з місцевим журналістом. А, мабуть, я трішки розплакалася. Ой, від того, що це фільм про невідбувшеся кохання, а це одна з моїх найулюбленіших взагалі класифікацій фільмів. М-м, у вас нема серця, якщо вас не зачіпає цей фільм, бо подивіться на мене. Просто згадка і все. А, це весняна краса, це щось неймовірне, це класика-класика. А, я раджу дивитися і в чорно-білій, і потім в кольоровій версії. От, ем, господи Боже, це класика романтики. Дивіться цей фільм, ви не пожалкуєте. Наступний фільм, не маючи ніяких е, величезних нагород чи неймовірного сюжету, входить в мене у певний список моїх улюблених фільмів. Він називається «Порятунок містера Бенкса». Це зворушлива історія про створення американського культового фільму «Мері Поппінс» та про непрості стосунки між авторкою книги Мері Поппінс Памелою Тревіс, британкою, та американцем Волтом Діснеєм, який хоче, власне, отримати дозвіл авторки на адаптацію її книги під американський ринок. В цій історії ми дізнаємося, чому насправді присвячена книжка Мері Поппінс і як у авторки з'явилась її ідея. В головних ролях Емма Томпсон та Том Хенкс. І, знаєте, це така історія про силу спогадів, про дитинство та, та про реальні історії, які оживають на наших очах. І цей фільм точно вартує того, щоб ви його подивились та десь поплакали крізь посмішку чи посміхнулись <laughs> крізь щемливі сльози. Дивіться, а потім пишіть мені коментарі. Наступний фільм ви точно знаєте, це «Нотінг Гілл». Це весняний Лондон, книжковий магазин і неочікуване раптове кохання між звичайним чоловіком та відомою акторкою.
Цікаво, до чого все це призведе. М-м, дивіться, це Х'ю Грант, це Джулія Робертс, це а, легкість, романтика і весна. І, боже мій, якщо ви реально ще не бачили цей фільм, ідіть прямо зараз, дивіться, ви що? І потім кажіть мені спасибі. А закінчити сьогодні я хочу по-справжньому одним з моїх найулюбленіших фільмів взагалі, по незрозумілим до-, досі для мене причинам. З дванадцяти років я обожнюю фільм, який називається «Шоколад». І це неймовірна весняна історія від режисера Лассе Хальстрьома, який до цього нам дав «Хатіко», «Правила виноробів», «Що гложить Гілберта Грейпа». Це теж офігезні фільми, які вартують вашої уваги. Так от, фільм «Шоколад» розповідає нам про маленьке а, французьке містечко, яке живе по своїм сталим, а, десь пуританським звичаям дуже багато років, доки не змінюється вітер, весняний вітер, який приносить до їхнього містечка двох нових жителів – молоду жінку Вієн та її шестирічну доньку Анук, які відкривають цьому містечку шоколадну крамничку ще й напередодні Пасхи. А, Вієн майстерно варить шоколад і вгадує, вміє вгадувати мрії і бажання своїх клієнтів. А в цьому фільмі грає Жульєт Бінош, Джонні Депп, Ліна Олін, Керрі-Енн Мосс і моє вічне кохання Альфред Моліна. А, власне, а, через цей фільм колись я в нього і закохалася. Слухайте, там настільки все на своїх місцях, там так, Джуді Денч ще там грає, <laughs> там так все іронічно, і весело, і мелодраматично, і трагічно, і все разом. І це якийсь вир емоцій, почуттів. Там грає неймовірна музика. Протягом всього фільму її дуже багато, вона така красива. А що вам сказати? Це моє кохання. Знову ж таки, по незрозумілим для мене причинам, це моє кохання майже все моє життя. Більше двадцяти років я люблю цей фільм. І якщо ви додивилися до цього моменту, ставте плюсик в коментарях. А, і, мабуть, я вам м, ну, хочу порекомендувати, щоб ви почали з цієї добірки, якщо не дивилися, з фільму «Шоколад». Таким був мій топ фільмів з весняним настроєм. Друзі, якщо ви знаєте подібні фільми, будь ласка, порекомендуйте їх мені. От саме з таким щемливим, весняним, романтичним настроєм. Бо я такі фільми обожнюю, мені здається, що я вже передивилась все. А, така історія. З вами була Саша. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. І побачимося зовсім скоро. Па-па!